Велика трагедія зібрала нас тут, на цьому скорботному місці. Велика трагедія сьогодні відбувається в нашій державі. Війна, яка вірвалась в наше життя, зруйнувала все. Наші плани, наші мрії, наші надії. Війна зруйнувала міста, села, колони біженців, людей, які втратили все житло, все, родючі землі, будинки, міста, села, все зруйновано. Але саме страшне – це те, що гинуть найкращі доньки і сини, захищаючи нас з вами. Сьогодні ми прощаємось з воїном, земляком, героєм. Його шлях додому був надзвичайно важкий.
На щиті повернувся після довгого очікування надій цієї родини Стражець Віктор Васильович, солдат 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 2-ї механізованої роти Віктор Васильович Стражець із 9 грудня 2023 року вважався зниклим безвісти під час бойового зіткнення з переважаючими силами противника у районі населеного пункту Синьківка Куп'янського напрямку Харківської області. Родина надіялась, родина чекала. Це тільки можна собі уявити, як вони ждали телефонного дзвінка, як вони чекали. Це ні дня, ні ночі. Герой-захисник був ідентифікований і вважався загиблим під час бойового завдання із захисту батьківщини згідно протоколу упізнання від 20 березня 2024 року. Майже 4 місяці. Дружина, син, рідні надіялись, чекали. Війна безжально розбила ці сподівання. Віктору Васильовичу назавжди 46 років. Це вони герої, захищають нас з вами. Це така ціна нашого з вами мирного ранку. Вічна пам'ять Віктору Васильовичу, а вам, а родині, а сину. Нема тих слів, щоб вам їх виразити. Їх нема ні в якому словнику, їх немає в природі, щоб виразити той біль і той відчай, який сьогодні вас охопив. Ми будемо пам'ятати. Вам сил, терпіння, вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!
Стали щитом для нас хлопці, які наділи вишиванку у вигляді пікселів, які взяли вогонь на себе для того, щоб ми вільно спали, жили, ходили на роботу і займалися своїми ділами. Жертва волі – це смерть воїнів. Чим ближе війна до нас, тим страшніше нам. Чим ближче воїни до фронту, тим дальше війна від нас. Але, на жаль, багато людей забувають ту ціну.
Забувають, що кожен день хороняться, що кожен день похорони, що кожен день смерті. Родини плачуть і riдають. Війна залишилася в окремих родинах. В сьогоднішній день потрібно підтримати ті родини, які когось загубили або які відправили когось з дому на фронт. Нехай не буде в нас, що війна тільки в тих, де воюють, а в нас все нормально. Як же братня любов? Сьогодні, коли ми прощаємося з воїном, ми повинні сказати йому свої останні слова прощання. Попрощатися і сказати слова подяки, за що він життя віддав. Бо віддав він найбільше, що є в людини. Немає більше ціннішого, ніж життя. Господь каже, немає більшої любові, хто душу свою положе за друзів своїх. Ви мої друзі. Він вибрав друзями нас. Життя поклав за нас. Тому подякуємо йому і шануємо пам'ять вічну. Царство Небесне і вічний покій тобі, воїне. Слава Україні!
Знаю, що Віктор пішов боронити країну у найважчий для неї час. Він поліг за батьківщину, за те, щоб, хоча він мав ще дуже багато років жити і нянчити онуків щасливо. Але рашисти, рашистська навала не дала цього зробити. Не пробачимо і не забудемо. Вічна пам'ять і слава героєві. Слава Україні!
Сумна звістка, яка охопила щем серце кожного нашого мешканця про загибель Стражця. Адже до останньої хвилини вірили і думали, сподівалися про те, що десь, можливо, в госпіталі. Зіна, дружина, вірила до останнього, шукала його скрізь, скільки вона об'їздила, скільки вони родиною обшукали, але сталося те, що сталося. Гарно сьогодні сказав отець про те, що війна касається кожного з нас, не лише ті сім'ї, які втратили, які шукають безвісти. Будьмо милішими і добрішими один до одного, будьмо добрими до тих хлопців, яких зараз зустрічатимемо, проводжаючи Віктора. Біля них є жовто-блакитний прапор. Це останнє те, що ми змогли дати цим хлопцям. Але ж вони дали нам що? Вони нам дали життя. І кожне життя варто материнських, батьківських сліз, і кожне життя варте сина України і дочки України.
Я хочу сьогодні висловити щиру подяку усім присутнім на цьому дійстві, яке відбувається від родини. Я щиро вдячна всім тим, які допомагали, допомагають. Я щиро вдячна хлопцям, які приїхали провести в останню дорогу Віктора. І хочеться одне лише просити, благати, залишайтесь живими, залишайтесь, а ми Україну відбудуємо. Ми все зробимо заради того, щоб довести хлопцям, що вони не дарма поклали життя. Вони поклали життя за кожного з вас, за кожну нашу дитину, за кожного нашого онука. Я хочу, щоб як прийдете на кладбище, положіть квітку. Положіть квітку і скажіть Царство Небесне. Нехай дійсно йому буде Царство Небесне. Я хочу, щоб зараз хвилиною мовчання пом'янули всіх героїв України, пом'янули всіх тих синів і дочок, які загинули, віддаючи наше життя, своє життя заради нас. І хочеться пом'янути хвилиною мовчання Стражця Віктора. Царство тобі небесне, земля нехай тобі буде пухом.